Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen ID.4 2023 року, 82 кВт батарея, тобто запас ходу десь 450-500 км і з пробігом 10 тисяч кілометрів. Машина в нас в чудовому стані по кузові, в такому сірому кольорі. Приїхала з Америки, один власник в Україні, без ДТП. Все в нас в рідній фарбі. Стоять отакі оригінальні великі титани і хороша зимова резина. Салон у нас такого сірого кольору з темними вставочками, комбіновані сідушки, тобто шкіра і текстиль. Комплектація у нас Pro, тобто повний привід і всі можливі асистенти. Контурна підсвітка теж у нас присутня, темна стеля, камера заднього виду, парктроніки, підігріви. Тут у нас є все. По пробігу, нагадую, 10 тисяч. Оригінальний пробіг, авто ніяких вкладень не потребує, можна сказати, автомобіль як новий. Теж, якщо ви бажаєте перевірити цей автомобіль, у нас є автопарк-сервіс, будь-які перевірки, чи комп'ютерні, чи будь-які діагностики. Отже, приїжджайте до нас у місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.